Всім миру і добра! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, сьогодні знову читаємо особливий псалом. Цей псалом допоможе нам зрозуміти, збагнути, чому так буває, що ми буваємо в житті зраджені, розчаровані в людях, чи треба нам уповати, наскільки можливо уповати на людину, на її підтримку, на її вірність, на її дружбу. Про це нам говорить одинадцятий псалом. Якщо правильно зрозуміємо, я думаю, дещо по-іншому будемо дивитися на цей світ. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Давид каже, що не стало праведного. А що, був час, коли праведні були? Знаєте, якщо ми не будемо говорити про Авраама, про Якова, про Ісака, про велетнів духу, а просто уявимо, значить, от люди живуть, звичайні люди. І що ми бачили? Ми бачили завжди зраду, підступ, війни. І, а про що говорить Давид, що не стало праведного? Хіба він має на увазі, що колись були? Ні, мабуть, що він про це говорить в теперішньому часі, тобто в часі його життя. Давайте згадаємо, чи не бувало так, що ми в молодому віці дуже багато покладали надій на компанію, на друзів. Молоді люди зазвичай збираються в великій компанії, мають запоруку один одному у великій вірності, у тому, що вони разом гори перевернуть, у тому, що вони ніколи один одного не зрадять, завжди будуть разом. Особливо, коли під хмільний напій, то таких обіцянок буває дуже багато. Але коли людина дорослішає, то бачить, що ці всі а, такі збудовані повітряні е, замки розсипаються. І чому так це відбувається? Відповідь на це є тут сказано. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста олестові говорять від серця лукавого. Давайте згадаємо, що ну не спеціально вже так людина прямо говорить неправду. Ну є такі, що за допомогою неправди шукають легкого шляху, там якоїсь користі. А так просто людина, знаєте, лепече. Лепече від свого лукавого серця, від нечистого серця. І там просто, ну, в принципі, не може бути чогось правильного.
І тому наслідки того, що зазвичай людина з часом, так переважна більшість людей, розчаровується. От, і всі кажуть, що от ми були молоді, ходили в гості, там збиралися, ну, але не раз бачили нещирість, так, заздрість, причому таку неприховану, що навіть люди і не намагаються там приховати свою заздрість там. Або коли люди хочуть десь вилити своє серце, свою проблему, то замість підтримки отримують зневажливий погляд і так далі. І це все людина робить від своєї недосконалості. Як поступати в цьому випадку? Що, стати таким укоренілим егоїстом, закритися в чотирьох стінах, ні з ким не спілкуватися, ні з ким не зустрічатись? Ні, дорогенькі. Просто треба настільки любити людей, щоб їх надто близько не допускати до серця. І тоді не буде цієї проблеми. Тобто треба зустрічатись, але на відстані. Треба тримати дистанцію серця, не пускати надто близько. Люди слабкі, щоб їм довіряти потаємне. І вони слабкі, щоб на них надіятися. І людина не знає, що завтра з нею буде. Вона не знає, чи вона завтра проснеться. Який той буде день і так далі. Які можуть бути гарантії? Ніяких, ні на що. А спілкуватися треба. От і тому не буде розчарувань, коли не буде великих надій на людину. Щоб багато не розчаровуватись, не треба багато надій покладати на людей. І тоді не буде такої проблеми. Дещо так, холодком на відстані, ну, можливо, і неправильно сказав з холодком, мається на увазі не надто близько до серця ці всі моменти спілкування сприймати. І тоді все воно буде добре. І не, не прийдеться тоді картати себе за те, що чому я зраджений, чому я покинутий, а чому мене не підтримали в певний момент. От і треба бути сильним для того, щоб правильно подивитися на це життя. Але знову ж таки, щоб не стати егоїстом. Це теж неправильно, замкнутися в собі. Якщо можливо, і це залежить від нас, сказано в Писанні, будьте в мирі з усіма. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий. Ну, якщо хтось ще й надміру вже там каже, що він на собі сорочку порве і все зробить, то Господь його посоромить, тому що він надто гордий і уповається на себе. Тих, що говорять язиком нашим, переможемо, уста наші з нами, хто нам Господь, ну то він їх переможе. Тих, хто надто е, уповають на себе і е, мають надто велике уповання на свою гординю, на свій егоїзм.
мають велику самовпевненість. Ради страждання вбогих і зітхання бідних, нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Ну, нам на слуху під час служби ми чуємо і не завагаюся в нім. Тобто для цього приходить Христос на землю, для того, щоб підтримати вбогих, зітхання бідних, тому що в Бозі ми можемо знайти втіху і розраду. От оцей метод, про який ми говоримо з вами, він якраз і просочений Божою мудрістю, Божою любов'ю. Як жити в цьому світі, щоб до кінця не розчаруватися. Це нас церква так вчить, отеї любові, правильної любові, поміркованої любові. Пам'ятаєте, що найголовніша е, чеснота – це розсудливість. І любити треба з розсудливістю, і в серце впускати треба з розсудливістю, і з розсудливістю треба прийняти, коли людина прийшла і свою біду виливає. Це треба мати дуже велику любов до Бога, і тоді, відповідно, і до ближнього буде правильне відношення. І в Христі ми якраз і маємо цю благодать, щоб по-духовному відноситися до оцих всіх моментів. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. На відміну від оцих гордовитих вихваляйків, які все можуть і гори звернуть, слова Господні то є слова чисті. І тому треба розради і втіхи шукати у Слові Божому. Все прекрасно сказано. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Вони не захистять, на них не надійся на людей. А Господь тебе підтримає. Ну, тут теж має бути розсудливість. Якщо ти будеш грішити, робити зло і надіятися на Бога, то це кощунство. Ти старайся не грішити, а Господь знає, як треба, в якій ситуації допомогти, підтримати і зберегти. Навіть якщо і є дуже скрутні моменти. Господь підтримає. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні з синів людських. Ну, на цьому ми завершили читання одинадцятого псалма. Дай нам, Господи, поміркованість, розсудливість, правильну любов до тих, хто біля нас, щоб не було розчарувань, щоб Боже ім'я славилося через добре відношення людей один до одного. Слава Ісусу Христу!